Тут на екрані ми показуємо, як виглядає Gantt Chart. Це у нас така доволі об'ємна таблиця. У нас є перелік наших активностей, у нас позначені залежності між ними. І у нас оця така велика частина таблиці – це буквально календар. Найчастіше це прям по днях розписано, в який день що має відбутися. Взагалі деталізація Gantt chart може бути різна. У вас може бути Gantt chart, де розбивка, особливо на великих проєктах, там розбивка може бути на тижні, тобто гранулярність даних по тижнях. Набагато рідше по годинах, це занадто висока деталізація. А от для роудмапа типово у нас є розподілення по місяцях, набагато більш крупна деталізація. Також ось приклад того, як у нас виглядає roadmap. Він значно простіший і легший для сприйняття. І от якщо ми повернемося після цього на Gantt Chart, то от ми бачимо, що у нас є перелік усіх активностей, які ми плануємо на проєкті. І ми зазначаємо, згідно з нашої оцінки, ми вже поговоримо про оцінку, просто я хочу, щоб ви спочатку подивилися на документ, далі вам буде простіше осягнути оцей процес оцінювання. Ми маємо зазначити, для того, щоб зробити цей Gantt chart, такий деталізований, ми маємо зазначити, в який день яка задача буде виконана. І ми, відповідно до залежностей, тоді прописуємо, що, наприклад, ось у нас є перша лінія задач, і вона буде виконуватися там, наприклад, перші 3 дні. Лише після цього ми переходимо на другу, відповідно до залежностей, розблоковується у нас друга лінія задач. Ми над нею потім працюємо, і це там ще триває якийсь час. Потім ми спускаємося на наступний рівень розблокованих вже задач, тому що попередні всі були залежні, і ми працюємо над ними. І таким чином утворюється як сходинка, по якій ми з'їдаємо наш скоп робіт. Чому це виглядає саме як сходинка? Тому що ми таким чином відображаємо якраз оці залежності, про які ми казали, що поки не виконана оця задача, ми не можемо одразу в паралель працювати над усіми іншими задачами. І тому ми отак от послідовно з'їдаємо скоп робіт, і у нас іде отака сходинка. Через це, це те, про що я казала, що якщо ми залежностей не знаємо, ми не будемо знати, а яку задачу ми робимо першою, яку другою, яку третю. Звісно, не обов'язково у нас є така залежність, що, наприклад, у нас кожна задача залежить від іншої, але найчастіше у нас є певна залежність якихось задач з іншими задачами. І вам про це, як проектним менеджерам, має сказати технічна команда, з яких задач, з якого об'єму задач ми маємо почати, чому з них, чому не з цієї задачі. Вони зазвичай можуть це пояснити. Якщо десь у вас команда сумнівається, то можна залучитися підтримкою ще якихось технічних експертів. Справа в тому, що нам потрібно для створення цього документу зрозуміти цю залежність. Тому я глобально вважаю, що Gantt Chart, особливо на початку роботи над новим проєктом, це точно не документ, який от прям зайвий. Я люблю створювати Gantt Chart для наглядності, і ми не завжди його показуємо, до речі, клієнту, але для команди, щоб зрозуміти, що за чим іде, це доволі хороший документ. Чи потрібен він потім увесь проект надалі, не обов'язково. Але от для початку, на мій погляд, він сильно команді допомагає розібратися, порозумітися один з одним і так далі. Тому що все ж цей документ, він не створюється з вакууму. Це результат обговорень. Насправді, якщо ви точно знаєте, що, скільки по часу, яка залежність, сама ця табличка, при тому, що я розумію, що новачка вона може налякати, вона не складна. Тобто є мільйон шаблонів, навіть оцей шаблон ви зможете собі взяти в роботу, поклацати його, подивитися. Сама складна частина роботи з цим документом – це домовитися, зрозуміти, що там від чого залежить, з якого боку нам починати, де є складності потенційні, там закласти ризики. І ми зараз якраз поговоримо, які є взаємозв'язки і ризики. Ось тут ми спеціально зробили табличку залежностей між активностями, так, задачами на проєкті. Наприклад, у нас може бути залежність, коли наступна активність не може початися, поки попередня не завершена. Наприклад, нам потрібно спочатку дизайн, потім у нас фронтенд може щось робити. Фронтенд-розробник без того, поки дизайнер не завершив свою частину, він не може працювати, тому що це буде waste of resources and money і всякого такого. Ідея в тому, що фронтенд-девелопер має розробляти нашу візуальну частину нашого продукту згідно з дизайном. Окей? Тобто тут дуже проста логіка. Далі, наступна активність не може початися, поки не почалася попередня. Наприклад, розробка фронтенду не може розпочатися, поки не почалася розробка бекенду. Далі, наступна активність не може завершитися, поки не завершилася попередня. Тестування не може завершитися, поки не завершилася документація. Процес тестування має завершитися у формі також і оновлення документації. Це, ну, така базова вимога до процесу тестування. Поки ми не описали все, що ми потестували, процес тестування не можна назвати завершеним. Далі, наступна активність не може завершитися, поки не почалася попередня. Це рідше використовується, але таке теж буває на деяких проєктах. Тобто це така суха теорія, але я сподіваюся, що завдяки прикладам стало більше трошечки зрозуміло, що мається на увазі. Знову ж таки, хочу сказати, це не береться десь з, не знаю, там, з якоїсь абстракції. Це ми будемо бачити, поки ми розбираємося в логіці того, що ми намагаємося зробити. Кожна задача, хочемо ми цього чи ні, вона логічно, так чи інакше пов'язана з іншою задачею. Тому що проєкт – це не те, щоб набір якихось хаотичних дій. Вони насправді доволі мають бути послідовними для того, щоб реалізувати щось осяжне. І нам потрібно просто погодитися один з одним, усіма учасниками, для того, щоб у нас не було хаосу. Але ця логіка послідовності – це не є результат того, що нам просто захотілося щось зробити. Це сильно пов'язано з логікою того, як у нас що функціонує, ну, у всесвіті, грубо кажучи. Так, от як в цьому прикладі. Дизайн спочатку, потім робота фронтенд-девелопера. Там не потрібно бути великим інженером або експертом в IT. Фронтенд-девелопер просто має робити свою роботу відповідно до дизайну. Ось і взаємозв'язок. Окей? Все, розібралися. Далі. А як же ми робимо оцінку кожної активності? Тут у нас, я хочу зробити ремарку, оцінка – це дуже непростий, емоційно заряджений процес на кожному проєкті. Якщо ви новачок, і ви вже зараз працюєте, і ви, ну, бачите, як команді складно, не хвилюйтеся, це нормально, що процес оцінки настільки емоційно затратний. Справа в тому, що це специфіка роботи нашого мозку. Коли ми працюємо з великою кількістю невідомих, це для нас доволі виснажливо, тому що ми не можемо робити щось автоматично. Так, нам потрібно сконцентровано думати, придумувати, приймати рішення. Все це доволі складно для нашого мозку. Плюс ми ще маємо домовитися, тому що команда має разом оцінювати. Ми маємо прям зібратися, проєктний менеджер має фасилітувати цю зустріч. Перед цим ми обов'язково маємо запевнитися, що кожен почитав документацію, з усім ознайомився, розуміє, яка у нас задача і так далі, і так далі. Бажано, щоб ми, коли ми оцінюємо разом, щоб ми на щось дивилися, наприклад, вже на якийсь дизайн, на прототипи, на якийсь документ, робили все можливе для того, щоб спростити собі цю задачу. І навіть якщо у нас наші спеціалісти, вони мають дуже високий рівень експертизи, все одно, як такий процес фасилітації, при цьому не те, щоб спрощується. Я хочу, щоб ми це зрозуміли. Оцінка – це ніколи не просто на IT-проектах. Це завжди буде доволі напружено, але знаєте, якщо ми пропрацювали наші очікування і ми знаємо, що, ну, варто очікувати активного процесу спілкування і мислення, і десь, можливо, нервування, нам тоді простіше. А якщо ми очікуємо, що ну блін, у мене ж команда сіньорів, і я от зараз просто скину їм документик і попрошу, щоб вони оцінили, такого не буде. І взагалі ніколи не намагайтеся оцінювати щось асинхронно. Важливо, щоб це була зустріч жива, ну, якщо ви віддалено працюєте з увімкненими камерами, щоб ви один одного бачили, щоб у вас була якась візуалізація і так далі. Є великою помилкою намагатися це зробити, знаєте, там десь якось поодинці, тому що частина будь-якого підходу оцінки, ми зараз просто про них поговоримо, велика частина оцінки – це дискусія. Команда розробки має поспілкуватися, почеленджити гіпотези один одного, домовитися один з одним і так далі. Тоді, ну, взагалі, від якості нашої оцінки залежать потім усі інші артефакти, які ми будемо далі брати в роботу. Насправді, якщо ми вміємо класно оцінювати, якщо ми все зробили правильно, ми профасилітували добру зустріч, налагодили тут співпрацю, довіру і так далі, вже на цьому етапі, то у нас далі буде доволі просто, я б сказала так. Далі буде доволі просто, тому що всі інші методи у нас, ну, зрозумілі. І навпаки, якщо у нас оцінка неякісна, наскільки б класно ми не фасилітували наші зустрічі далі, не робили якісь таблічки, там використовували всякі фішки менеджменту там, і так далі, якщо ми погано оцінили, усі ці артефакти будуть мати в собі цю величезну похибку в оцінці. Тут я хочу, щоб ми це як менеджери з вами одразу розуміли і не намагалися перестрибнути цей етап, якось спростити його, якось зробити його в півсили.